П'ятниця. Сьогодні у нас дуже цікавий день. Сьогодні ми відкриваємо виставку Ірини Білової та Даніла Рудого, яка називається "ТВОРЧІСТЬ". Я думаю, вони самі все розкажуть вже, чому саме так назвали і чому саме такі роботи були обрані. А я хочу сказати, що цей рік — це якраз ювілейний рік нашої бібліотеки, нашого музею. Нам виповнюється 150 років, і це дуже шикарний подарок від всіх митців, що вони завітали якраз до нас, що представляють свої роботи. І сьогодні у нас такий формат, він просто інший, це відкритий мікрофон. І от хто бажає зараз першим сказати слово, тому я запрошую одразу, щоб розпочати нашу сьогоднішню таку традицію, наше сьогоднішнє свято, бо саме так ми розпочинаємо. Скоріше вже Юрій, да?
Да.
Хоче, да, перший бути, ну прошу.
Доброго дня, шановні пані та панове. По-перше, давайте бурхливими оплесками зустрінемо наше подружжя. Я хотів би так сказати. Муза пришла и пленила поэта. Только вот в чём беда. Не забывает он про это. Я думаю, це, знаєте, поєднання мистецтва, якщо дружина, якщо чоловік робить такі витвори, це, мабуть, говорить про те, що у нас талановита молодь. Я їх вважаю молодими, тому що вони, як говориться, мені, ну, так, дуже дякую. Да, да, да. Я думаю, знаєте, що роботи говорять про те, що класні вони художники. Знаю не перший рік, і мені дуже приємно, що пан Даніїл разом зі своєю дружиною допомагає в проведенні загальнонаціонального конкурсу «Українська мова — мова єднання», який в цьому році буде вже 26-й стартувати в Одесі. Він буде присвячений творчості нашого Євгена Чикаленка, якщо знаєте ви. Це меценат був, який поступився своєю посадою колись гетьману України, першому президенту Грушевському. Це було давно, але це правда. Так що щастя, любові, здоров'я, ці витвори належать, знаєте, всім, мабуть, музеям світу, тому що є на що подивитися, що подивитися і сказати добрі слова цій подружній парі. Дякую дуже.
Ну, хто, я думаю, хоче сказати.
Талант Даниила не только в этом проявляется. Мы сейчас вот работаем над книгой, тоже потрясающая работа, просто впечатлен его отношением, его как бы сознательное отношение, и ковыряет такие глубины находит, что даже некоторые авторы не подозревают, что она есть. Поэтому здесь я вижу здесь много правды, так как ты работаешь, и вот весь твой талант, он многогранный такой. Вот просто с Богом!
Спасибо. Ну, зараз передаємо слово батьку Ірини, да, щоб...
Я около дочери.
Да, около дочери, да.
Какая речь? Пусто. Шановні, тут у меня написано: «Виступ в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Грушевського, вулиця Троїцька, 49. Так написано. На відкритті персональної виставки "ТВОРЧІСТЬ" Білова Ірина, ще раз, і Даніл Рудой. Я хотів би привітати вас, Ірочка і Даня, від правління Одеської організації. А у нас дуже цікавий рік, тому що будуть великі перевибори. Може, в Києві, може, це страшна тайна, може, в Ужгороді, може, ще десь. І будуть вибирати делегатів від Одеського художнього наукового коледжу імені Митрофана Борисовича Грекова, де 160 років 30 травня цього року. Ще не все. Ще від секції декоративно-прикладного мистецтва, а от і цифри. Нас уже 27, только тут был момент, мы не будем на это акцентировать, 26, и на той стороне 21. Но вместе это полусотня художников декоративного искусства. Далі трошки на російській. Що цікаво? Цікаво те, що ми колись зустрічалися з Борисом Александровичем Смирновим, професором Великої Мосінки. Колись це було, ну тоді. І він написав книгу, що є виразність, це составляюча композиції гарної, і новизна, індекс новинки, говоря, ну, по декоративному, такому промисловому. Ще не все. Художник, мабуть, должен народитись, творити, щоб його твори були в музеях світу, України. І тоді буде добре. А ще треба книгу вам написати, а ще писати статті, а ще делать слайд-фільм і просто фільм, і вообще бути цікавими. Ото цікаві люди. Я поки не забув від мамочки і папочки. Так, и еще я все. А теперь хороший тон, когда не говорится о выставке взагалі, а говорится конкретно о главной работе, которая должна быть. И тут тонкий подтекст. Нужно очень сильно творить, потому что мы попали в капитализм, такой общественный строй, художественный капитализм. А значит, должна быть велика якість. І це так. Так було і буде. Хай живуть Ірина і Даніїл, велика танцюристка бальних танців. Щастя!
Зараз я надаю слово Олексію Кобильнику. Прошу, Олексій.
Доброго дня всім, шановний Даніїл, шановна Ірина. Дуже дякую за запрошення. Депутати Одеської обласної ради з вами.
З вами. Всім хочу побажати мира, здоров'я. Вчора, 10 квітня, був день визволення Одеси, 81 річниця. Всім все вітаю. І сьогодні з відкриттям виставки. Працюємо далі 24 на 7, разом до перемоги. Слава Україні!
Ну і далі, хто ще побажає? От Ольга Погрібна, я бачу, що в нас вже йде, мовчиться просто. Тому прошу.
Вітаю, вітаю. Дякую. Що я можу сказати? Я знаю цих ребят дуже давно і дуже мене бентежить завжди їх такі чуттєві відносини. Я дуже люблю дивитися, як вони друг до одного відносяться. І їх тандем живопису — це щось для мене нове. Дуже гарна виставка. Я бажаю вам кохання, здоров'я, натхнення, щоб ви надихали один одного і перемоги нам усім.
Дякую.
Дякую.
Ну, я бачу, Олександр Федоренко теж хоче сказати. Да, він так просто сховався.
Я сказал.
Давайте, давайте.
Нет, ну, кто вам не сказал, что я вообще пришел посмотреть на работу. Вообще, конечно, молодцы. Просто молодцы, очень талантливые люди. Прежде всего, даже не как художники, а как люди. Вот это вот те человеческие отношения, которые, ну, во всяком случае, у нас возникли, ну, они очень дорогого стоят. И обратите внимание, вот они тянут на себе вот этот вот воз, да, выставочного зала, и там происходит масса интересного. Мы знаем, что можно сравнить статистику с другими выставочными залами Союза художников по всей Украине. Так наши эти выставки, так сказать, делают там, ну, чуть ли не в 3-4 раза больше, чем вообще, так сказать, там чуть ли не вся Украина вместе взятая. То есть они ведут достаточно активную такую работу, работу творческую. Мы вот с Владимиром Михайловичем просто устаем уже туда приходить снимать самой выставки, потому что одно за одним. Вот придумали этот проект или еще от Эспрессо. И насколько, обратите внимание, насколько они очень тонкие и тактичные люди. Они вот эту свою выставку решили, там пусть оно все живет, а мы пойдем в библиотеку Грушевского. Мало того, я думаю, произойдет творческий обмен. Со временем там будет выставка книг периодически, вот, а они будут здесь устраиваться.
С прицелом.
А вот по поводу, да, и выставка той книги, которую вы напишете, будет обязательно, она первая, вот первая, куда придет в эту библиотеку наверняка. Ребят, счастья вам, здоровья, долгих лет личной творческой жизни.
Дякую, Олександр. Ну, ще є бажаючі. Так, прошу.
Всім доброго дня. Я сьогодні отримала нову посаду. Це президент Міжнародної академії біоенерготехнологій. І хочу сказати, що ваші витвори, вони дійсно відтворюють дуже позитивну енергію. І хочу вам побажати, Даніл і Ірина, все, що ви робите, це дійсно как би на душі вона приймає це, да? Ту дух укріпляє і тіло відтворює. Тому хочу сказати віршами, строками такими, як «Щоб любов ваша парила, словно в облаках». Творіть, радуйте цей мир своїми творами. Все в ваших руках.
Чи є бажаючі? Або зразу переходимо до сьогоднішніх героїв. Ну, тоді я передаю мікрофон сьогоднішнім героям. Прошу, Ірина.
По-перше, дякую такій чудовій бібліотеці. Вам, ви всі, хто десь працює, це просто неймовірно, ви дуже добрі, дуже отзивчиві люди. А вам всім гостям я хочу побажати щастя і дуже рада, що ви з нами сьогодні. А по поводу виставки я хочу сказати, що нас завжди от з моїм чоловіком заводить саме мій татко, от мій татусь, мій любий батько. Він просто нас заряджає, і ми стараємося бути теж у художньому світі от такі більш живі. <laughs> Так, от, дякую вам всім.
Ну, по-перше, дуже велике дякую за те, що ви всі прийшли в такий дуже тяжкий сьогодні холодний день. Ми намагалися відтворити свої емоції на наших роботах і намагалися донести до вас свій позитив та навіть які роботи присвячені тому, що зараз в нашій країні відбувається, вони все одно, я сподіваюся, несуть добрий позитивний заряд. Тому сподіваємось, що вам виставка понравиться, сподобається.
Дякуємо всім.
Можна ще? Дякуємо Богу та ЗСУ.
І, кстати, да, до речі, давайте почтимо всіх хвилиною мовчання. Ті, хто нас захищає, ті, хто захищав. Дякую.
Друзі, сьогодні дійсно шикарне свято. Давайте знову привітаємо наших митців оплесками. Вони заслуговують. Ми бачимо багато нових робіт. Нагадую, що ця виставка триває по 3 травня. Бібліотека працює з понеділка по суботу з 10 до 17. Приходьте в ці години в будь-який день, окрім неділі, і насолоджуйтесь їхніми творами. А зараз переходимо до неформального спілкування і вітання всіх наших героїв. Прошу, будь ласка.
Дякую.